Доброго дня! Вас вітає студентське телебачення та я, Лук'янюк Мар'яна. Сьогодні в нашому університеті аж три великих свята. Це свято Пресвятої Богородиці, 45-річчя університету та 20-та річниця факультету економіки підприємництва. З нагоди цього свята в актовій залі університету відбувся святковий концерт. Розпочався концерт з привітальних слів ректора університету
Святом вас, дорогі друзі! Ми вас дуже шануємо, вашу працю шануємо. Ми надіємось на те, що ми ще зробимо ті кроки, які допоможуть в розвитку економіки нашої держави.
та декана факультету економіки та підприємництва.
В 1992 році в університеті створений факультет, на якому було тільки дві кафедри – економіка паливно-енергетичного комплексу та економіка машино- та приладобудування. І сьогодні ми маємо 4 кафедри, які прекрасно справляються з поставленим завданням, кафедри, які очолюють видатні науковці, кафедри, на яких працює прекрасний персонал.
Факультет економіки та підприємництва є одним із провідних в університеті. Історія створення факультету веде початок з 1992 року, коли на базі кафедри економіки і організації нафтової і газової промисловості було відокремлено факультет економіки і менеджменту. Тоді перший набір студентів відбувся за напрямками економіка нафтогазової промисловості та економіка машино- та приладобудування. З 2003 року на базі факультету економіки і менеджменту було створено факультет економіки і підприємництва і відокремлено факультет управління галузевим та регіональним економічним розвитком.
Скажіть, будь ласка, чого, на вашу думку, не вистачає нашому факультету? Чого можна створити в майбутньому?
Нашому факультету не вистачає активності наших студентів. Ми би хотіли, щоб студенти більше брали участь і в художній самодіяльності, і в наукових розробках, і в інтенсифікації навчального процесу. Мені би хотілося, щоб студенти були якомога більше перейняті справою факультету, щоб вони долучалися до всіх, до всіх заходів, які проводяться на факультеті.
Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чого не вистачає нашому факультету?
Ви знаєте, на нашому факультеті є все в достатній кількості. Нашому факультету на даний момент, я так думаю і спонтанно відповідаю, не вистачає студентів в більшій кількості, ніж вони сьогодні набрані на перший курс. А так у нас є все. У нас є прекрасні кадри, у нас є, ну, можливо, матеріально-технічну базу треба було би трошки підтягнути в плані, створити комп'ютерний клас з сучасними комп'ютерами, не з тими, які є сьогодні. І ці комп'ютери забезпечити програмним забезпеченням для того, щоб наші студенти могли використовувати, ну, будемо казати, ті новітні, будемо казати, напрацювання в сфері економіки, менеджменту, фінансів, обліку і так далі.
Будь ласка, чи ви пам'ятаєте, яка у вас була перша лекція?
Зрозуміло, пам'ятається. Я навіть пам'ятаю цей потік, на який я йшла. І сьогодні Володя Копчак з цього потоку, він стояв на сцені серед найкращих наших випускників. Ось, і зрозуміло, ті хвилювання ніколи не можна забути, тому що коли ти приходиш на потік і бачиш, на той момент їх було близько 100 чоловік, і коли ти бачиш ці очі цих дітей, то це передати просто неможливо. І ви знаєте, завжди з кожного року в вересні, коли я вперше йду після літньої відпустки до студентів в аудиторію, я завжди відчуваю такі ж самі хвилювання.
Скажіть, будь ласка, чого не вистачає нашому факультету?
На мою думку, факультет є досить забезпеченим, проте хотілося б більш технічного забезпечення кращого, в тому випадку, коли ми працюємо за комп'ютером, новіших програм, щоб студенти, які працюють сьогодні, могли використовувати сугубо те, що ми вивчаємо на підприємствах, могли використати знання в майбутньому і тим самим пишатися як собою, приносити для підприємства більший розвиток.
Скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви в подальшому викладати на кафедрі?
Я думаю, так, тому що ця професія не тільки є цікава, але вона дає дуже багато в твоєму житті. І сьогодні, побувавши на цьому концерті, побачивши, які задоволені викладачі, як їх люблять студенти, я в майбутньому теж хотіла розділити їхню долю і також бути частинкою чогось такого великого.
А що б ви хотіли побажати студентам та викладачам у цей святковий день?
Ну, найперше, я хочу привітати свій факультет економіки, а особливо свою улюблену кафедру фінансовий кредит, побажати всім викладачам міцного здоров'я, терпіння до нас, студентів, і сказати, що вони не тільки діляться з нами своїми знаннями, але і досвідом своїм життєвим. Ми їх дуже всіх любимо.
Скажіть, будь ласка, ви б хотіли в подальшому викладати на кафедрі?
Ну, я думаю, що хотів.
Чому?
Ну, бо це, по-перше, перспективно. Можна спілкуватися з різними людьми, взнавати їхнє світобачення, щось цікаве.
Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли побажати викладачам та студентам у День університету?
Щастя, радості, любові.
Скажіть, будь ласка, ви б хотіли залишитись на кафедрі?
Так, хотів залишитися б на кафедрі, викладати, тому що мені подобається, ну, ділитися знаннями з студентами і в майбутньому вчити їх так само, як нас учать зараз.
Що б ви хотіли у День університету побажати викладачам та студентам?
Ну, викладачам хотів би побажати терпіння багато до студентів, тому що тепер такі студенти, що такий наш час зараз. Ну, а студентам, щоб вони гарно вчилися і щоб слухали трохи викладачів.
Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли побажати викладачам та студентам у День університету?
Викладачам насамперед хотіла побажати поваги від студентів та розвитку у своєму спрямуванні. Студентам хочу побажати успішної здачі сесії, хорошого студентського життя, успіхів у навчанні.
Отже, сьогоднішнє свято добігає кінця. Студентський парламент приєднується до всіх привітань і в свою чергу хоче побажати всім викладачам і студентам оптимізму, успіхів у роботі і навчанні і міцного здоров'я. До нових зустрічей! З вами було студентське телебачення ІФНТУНГ.